Привіт-привіт, друзі! Мої перші весняні привітання вам! Нарешті весна завітала і на наші подвір'я. В мережі садівниками вже давно поширюються відео та фото, на яких вони діляться цвітінням своїх перших весняних квітів. І ось нарешті цю красу і цю радість можемо спостерігати у своїх квітниках і ми. І ось перед вами галантуси або підсніжники. Вони своїм цвітінням розпочинають новий садовий сезон. Це багаторічні цибулинні квіти заввишки до 20 см, мають дзвоникоподібні квіти, що поникають білого кольору. Підсніжниками їх назвали за здатність з'являтися одразу після сходження снігу. Галантуси квітують вже протягом тижня. Вдень дуже тепло та сонячно, та вночі ще залишається мінусова температура від 5 до 7 градусів морозу. Та мороз не завдає шкоди квіткам галантуса і вони не втрачають своєї привабливості. Підсніжники зростають на сонячних місцях або у напівзатінку та полюбляють вологий ґрунт. І дуже цікаво те, що навіть якщо квітка буде повністю вкрита снігом, то це не зіпсує рослину, вона й надалі буде квітувати. І чим холодніша весна, тим довше буде цвітіння галантуса. Підсніжник має дрібні цибулини, що вважаються отруйними. Його рекомендують висаджувати восени, як і інші цибулинні квіти, що квітують навесні. Без пересадки він може зростати від 5 до 7 років. Цвітіння галантуса в саду є першим. І хоча квіточки в галантуса дрібні, але вони такі бажані, бо це наче символ настання тепла, настання весни. Друзі, поділіться, будь ласка, чи маєте ви галантуси в своєму саду? Чи, можливо, ваш сад починає квітувати не з галантусів, а з якихось інших рослин? Буду вам дуже вдячна. Я вам дякую за те, що ви перебували разом зі мною. Підписуйтеся на канал, заходьте, будь ласка, коментуйте. Буду дуже рада. На цьому в мене все. Дякую і до побачення.